Прощення гріхів на сповіді – це наші заслуги чи Божий дарунок? Дуже цікаво, і давайте з вами попробуємо тут розібратися. В посланні до Ефесян апостол Павло, сповнений Духом Святого, дає нам відповідь на це запитання і каже, що прощення гріхів відбувається за участю Божої благодаті. Стоп, стоп, що таке Божа благодать? Божа благодать – це незаслужений подарунок кожному, кожному із нас. Тобто нам потрібно наше бажання, наше е, таке щире серце, і Бог нам прощає. Бог нам прощає наші провини. Але що далі? Як далі ми повинні діяти? А далі скажу знову словами апостола Павла, що Бог нам дарує оцю благодать з всякою премудрістю і розумінням. Це все слова Святого Письма. Тобто, коли нам Бог прощає гріхи, Він одразу нам дає такий бонус, який називається розум і премудрість. Тобто, щоб ми знов не потрапляли в такі гріхи, в такі халепи. І це ознака того, що ми з вами про все знаємо. І ми не те, що прощені, ми ще й проінформовані таким бонусом від Духа Святого, який нас повинен оберігати і не давати нам впадати в ці гріхи.